Що це, татку, що це?
Жук.
Ляшка. Ляшка, ти ми дали.
Здоровезний жук.
Тут буде невидний.
А тут маленький, так?
Маленький. Тут маленький. Диви, який сюди. Далі ходім.
Ти боїшся муху?
Так.
Ти боїшся цю велику муху?
Так, ви.
А це не муха, це бджола.
Ля. Ось ось, ось ось вона.
Так. А там равлик і жук.
І що це який? Ходімо, ходімо, татку. Ходімо сюди, мене. Де ходімо?
Ходімо.
О, і що ще таке? І що ще таке?
Підемо подивимось, що це таке. Пішли?
Пішли.
Давай.
Ой, що ще таке, що ще таке? Татку, що ще таке, що ще таке?
Це жук.
Це сюди.
Угу.
Славк.
Равлик бачу, так.
Що ще таке? Що ж таке?
Це комар, Даша. Комар. Це комарі, які нам не дають спати влітку. Зудять так. Оце він. Бачиш, в нього є хоботок, яким він кусається і п'є нашу кров.
Хто?
Пам'ятаєш, як він кусається, комар?
Тума.
А потім чухається руця.
Люди.
Угу.
Люди, чухається.
Так, коли комар вкусить, так?
Куси.
Така червона, прищик такий червоний, так?
Прищик.
І чухається він.
Очухається.
Угу, оце він. Комар. Тільки це здоровезний, бачиш?
Возьми.
Так.
Он, дівчинка. Ой, гарна.
Що там гарно? Ку-кук.
Далі. Ходімо далі. Ходімо, татку, далі.
Добре.
Добре, дуй, зірка мокра голова.
Мокра? Ну, не мокра.
Да.
Але це голова мухи. Як робить муха? Ж.
Дуй, дуй, що ж?
Я ж тобі кажу, голова мухи. А там що? Ой, там якесь жало мухи, мабуть.
Ходімо далі.
Ти дай.
Не можна чіпати, можна дивитися тільки. Це справжні розміри тих жуків, яких ми з тобою бачили. Ось цього ми жука бачили, пам'ятаєш?
Дай.
Катив там шарик.
Шарик
Кульку.
Ой, фу.
Ой, фу. <laughs>
Ой, що ж? Що це таке? Що це таке?
Це вже метелики.
Хочу чіпати отелики
Угу. Не можна чіпати метеликів.
і дивитися.
Тільки дивитися так.
Ой, пауки були? Шарики.
Павуки? Павуків не бачу.
Ой.
Ось диви, які гарні метелики.
Хочу чіпати.
Не можна чіпати.
Кусити будуть, косити.
Не будуть вони кусатися. Вони за склом, бачиш? А ось великі які.
Ну, великі.
Угу.
Лови один.
Яскраві метелики, так.
Лови.
Що ти кажеш?
Я говорю.
Не можна чіпати.
Хоч ближче, хоч ближче.
Ближче? Ну дивись. Ближче.
Тільки гарні.
Гарні?
І там ще.
А там якийсь мікроскоп. Підемо подивимось?
А що це таке? Потім нам дали кут.
Куртку залишили внизу, так. Як тобі метелики?
Гарні.
Гарні. Не чіпай руцями.
Ключі.
Так, якщо кожен буде руцями чіпати, то воно буде замацане.
Миячі. Ой, що це таке?
Метелики. Я ж тобі казав.
Що?
Казав.
Що лишила кутку? А де кутка моя? Де кутка моя? Хочу чіпати. Чіпати. Чіпати.